Масові протести у Башкортостані, у Башкирії після вироку місцевому активісту Фаїлю Алсинову. Там тисячі людей вийшли на вулиці і протистояли навіть ОМОНу російському, відбулися там якісь сутички такого локального характеру. Кажуть, що приблизно 17 тисяч людей вийшло протестувати. На вашу думку, чи ці протести у Башкортостані мають якийсь потенціал до масштабування, чи фактично вони затихнуть за якийсь час? Ми бачили раніше і такі тимчасові явища протести в Дагестані, в інших російських етнічно відмінних республіках, там суб'єктах федерації, як в них кажуть, так, від Москви, від так питомо російських областей, так. І от, власне, ми бачимо, як закидують сніжками ОМОН. Нічого серйозного, в принципі, але для Росії це вже подія. Отже, як би наше розвідувальне відомство оцінило те, що відбувається, зокрема, в цьому регіоні російському?
Ну, це, звичайно, інші форми протесту і невдоволення, ніж коли ми з вами говоримо про теплотраси і зимовий період. Тому що так, це форма вже громадянського протесту. І причина тут, ну, власне, затримання громадянського політичного активіста, який озвучував як антивоєнні тези, так і в цілому критику влади. І, звичайно, сам Башкортостан навряд чи вивезе, але це сигнали, які цілком можуть розповсюджуватись на інші суб'єкти цієї так званої федерації. А кожна з таких республік, кожна з таких автономних утворень, ну, це, власне, складна територія з потенційним прагненням до звільнення від російської колоніальної залежності. І рано чи пізно саме ось такі форми протесту масштабуються і охоплять всю цю територію, тому що а за що башкірам гинути, а також і татарам, і казахам, і самим росіянам, які живуть в Башкортостані, за що їм гинути в Україні? Чому Путін і Шойгу, і Герасимов придумали, що башкіри хочуть загинути в битві за Мар'їнку чи Мелітополь, наприклад? Що у них спільного з цими територіями, з цим краєм? Тому такі протести цілком логічні. Ще раз кажу, дуже добре, що такі прояви вже громадянської свідомості з'являються.
Так, ми теж вітаємо такі прояви громадянської свідомості на Росії. Хочеться, щоб їх було якомога більше. Ще одне явище, якого дійсно стає все більше, воно масштабується по Росії, це масштабні пожежі. Горять якісь склади, торгові центри на десятки тисяч квадратних метрів. А вчора дуже ефектно вибухнув завод у місті Шахти в Ростовській області, приблизно за 40 кілометрів від українського кордону, від окупованих територій Донеччини. Це завод поліефірного волокна. Ну і росіяни стверджують, що той вибух і пожежа, завод згорів, вигорів вщент. Зараз ми момент вибуху побачимо, що це наслідок короткого замикання. Важко собі уявити, як коротке замикання може спричинити такий потужний вибух будівлі цілої, так ніби там вагон динаміту стояв всередині. Отже, Хотів би вас запитати, на вашу думку, яка є причина, ну, зокрема, от цієї події, цього інциденту і загалом цих масштабних пожеж, загорянь, які, ну, просто таки хвилею ширяться по Росії?
Ну, глобальна причина – війна. А далі ми розбиваємо на етапи. Таких новин і повідомлень стає все більше і більше. Кожного разу коментувати якесь окремо взяти вже, по суті, немає сенсу, тому що це тенденція. І тенденція, в якій винна, знову ж таки, війна Росії в Україні. Зокрема, через те, що Путін намагається розсереджувати виробництво, військове виробництво по країні, використовувати для цього непридатні, необладнані приміщення. Відповідно, техніка безпеки взагалі ніяка. Ось такі інциденти все більше трапляються. Коли дрони умовно намагаються збирати в бізнес-центрах, і люди, які до цього не підготовлені і в приміщенні непридатному, ну ось трапляються такі речі. І це один момент, а другий – це загальна деградація, знову ж таки, інфраструктури і перевірок техніки охорони праці і багатьох інших моментів. Тобто, коли вся країна думає, як вбити побільше сусідів, а не думає над тим, як захистити себе і розвивати свою економіку, ну ось такі тенденції і погіршуються.